Усіх вітаю! Сьогодні відосик буде про сюжет та лор двох доповнень до Eternal Ancient Gods частина 1 та частина 2. Після цього перейдемо до того, про що буде новий Doom під назвою Doom Dark Ages. По-перше, є про що поговорити, а по-друге, розробники дали інтерв'ю і трохи розповіли про зміни в геймплеї. Коротше, погнали! Перед тим як почнемо, одразу хочу вам показати, як сценарісти двох DLC народжували свої геніальні лорні сюжети. І виглядало це приблизно так.
Мамо.
В мене на сьогодні все. Дякую за перегляд та не забудьте підписатись на канал. Жартую. Добре, тепер точно погнали. В першому доповненні сценарісти знову розширюють минулий лор. Розповідають нам, що творець, той, що створив мейкерів, ангелів, і той, що є нашим ШІ Вегою, є реально богом. Він паралельно створив і пекло, і землю з людьми. А ще він створив темного лорда, який керував пеклом. Але пекло не було пеклом, а темний лорд не був темним лордом. Типу, вони всі з самого початку були просто расами і жили собі в гармонії. От тільки був нюанс. Янголи мали здібність переродження, тобто були безсмертними, а друга раса, та, що стане пеклом, не мала. І чел, який стане темним лордом, дуже сильно переймався за своїх співгромадян і заздрив янголам. Потім йому прийшла геніальна ідея продовжувати життя своїх громадян за допомогою винищення інших рас, тобто переробкою їх душ в аргент-енергію. Коротше, до успіху прийшов. Богу це дуже не сподобалось, але вбити він свого маленького темного лордика не зміг. Тому чесно перемігши його у двобої, позбавив лордика фізичної форми, а все, що залишилось, запечатав у сферу. Далі творець приймає ще більш геніальне рішення. Задля того, щоб темний володар не отримав абсолютну силу, заволодівши сутністю Бога, він і себе позбавляє фізичної оболонки та запечатує свою душу у таку ж сферу, тільки іншого кольору. В результаті сфера з темним лордом знаходиться в пеклі, а сфера творця у храмі ангелів, чим саме він забезпечує їм безсмертя. І тут ми повертаємось до Серафима-зрадника Самура. Він потім викрадає цю сферу з храму мейкерів, і вони втрачають свою здібність до переродження. А робить він це все за вказівками темного лорду, бо хоч той запечатаний, але все рівно шепоче на вушко свою волю всім, кому треба. В нашому випадку він підсадив янголів на аргент-енергію та навіяв їм, що їх головний ворог – це палач року. В минулому відео я казав, що в них там було ціле пророцтво щодо цього. Вони навіть збудували машину, через яку перевіряли людинок на відповідність цьому пророцтву. Але коли до неї Самур привів палача року, за наказом темного він його не вбив, а навпаки забафав на силу та спритність. А далі Самур звалив на землю та створив для себе нове тіло і став тим самим доктором Самуелем Хайденом. Ось такий знову вийшов невеличкий флешбек. У першому DLC в нас буде лише дві мети. Перше – це відновити оригінальне тіло Самура, друге – за допомогою Серафима Знайти сферу творця, повернути її в храм та воскресити його, повернувши тим самим ангелам можливість перероджуватись. Тут, до речі, Самур зробив геніально. Він заховав сферу творця у пеклі поруч із сферою темного володаря. І ось вона, кульмінація. Наш герой стоїть, дивиться на ці дві чудові сфери, бере ту, що Божа, і знищує її. Самура плюще в конвульсіях, а наш герой бере сферу темного володаря, щоб оживити того та надерти йому дупцю. Прикол в тому, що знищення сфери не вбиває що творця, що темного. Її знищення просто позбавляє їх можливості будь-коли повернути собі фізичну оболонку та початкову могутність. Тому наш герой і вирішив оживити володаря пекла, щоб остаточно знищити його. Плюс Серафим Самур, він же Хайден, від самого початку гри ще в Думі 2016 року постійно дурив палача року, тому я вважаю його останнє рішення справедливим. Але далі починається крінжа. Ми йдемо в храм відроджувати темного володаря. Паралельно Самур намагається нам завадити, за що й отримує по пиці. Після воскресіння перед собою ми бачимо нашу точну копію, але з червоненькими очима. На що творець каже, що в цьому світі темний лорд — це є палач року, але на боці пекла. Ось такий ось неочікуваний поворот.
Хай Бог милує.
Ненавиджу, коли у сценарістів немає ідей, і вони користуються двома методами. Перший — це паралельні всесвіти, і мій улюблений другий — гравці та фанати самі додумають. Коротше, переходимо до другого DLC. І знову флешбеки і неочікувана несподіванка. Ви готові? Виявляється, що богом цього всесвіту насправді є Темний лорд. Це він всіх створив. Першим його творінням було пекло, але йому сумно було дивитися, як місцеві жителі помирають, тому він хотів винайти для них безсмертя. Але самому над ним було працювати впадлу, тому він створив янголів та творця, щоб вони самі за нього зробили всю роботу та винайшли безсмертя. Коротше, я вважаю, геній, але є нюанс. Мейкери не захотіли ділитися секретом безсмертя, бо вважали, що тоді їх бог стане ще сильнішим, тому і зрадили його, перемогли та запечатали у сферу. Коротше, далі події першої DLC. Але зі своєї сфери темний лорд хотів помсти, саме тому, смикаючи за ниточки, змусив янголів битися проти палача року, результатом чого стало знищення творця, янголи втратили безсмертя, купа планет палає, а пекло купається в аргент енергії, бо душу отримали просто купу. Але геній трошки прорахувався, бо для нашого головного героя все ж таки залишився останній ворог, і це він сам.
Бо його пряме знищення вб'є всіх демонів, які знаходяться поза пеклом, тобто будь-яке їх вторгнення та окупація інших планет водночас припиняться. Починається друга DLC з того, що темний лорд каже, що тут ми битись не будемо, храм все ж таки, зустрінемось в іншому місці, там і вирішимо, в кого більші горішки. Коротше, класична ситуація, для того, щоб дійти до кульмінації, треба і квіти йому придбати, і лайк в інсті поставити, і комплімент про червоненькі очі зробити. Не буду сильно затягувати, після усіх маніпуляцій ми нарешті попадаємо в назначене місце. Відбувається наш легендарний ритуальний поєдинок один на один, тільки палач року і його точна копія. Після перемоги над якою, знаєте, що відбувається? Правильно, наш герой втрачає свідомість, приходять мейкери і запечатують нас в вже знайомий нам саркофаг. Ось такий ось фінал. Сценаристи використали свій класичний трюк, додумайтесь самі, що відбулось. Чи все ж таки це паралельний всесвіт, чи це гра з часовою петлею, чи просто у палача зірвало дах і це був його уявний товариш. Але все ж таки результатом цієї битви стало те, що вторгнення демонів остаточно зупинено. Якось так. Фух, нарешті можна перейти до найсмачнішого, а саме про що буде нова частина Doom, Doom the Dark Ages. Якщо розробники хоча б трохи притримуються канону Всесвіту, починаючи із Дума 2016 року, то тут події будуть відбуватись якраз під час тієї легендарної битви, яка відбувалась на планеті Аргенднур. Там зійшлись усі можливі сили, і пекло, і місцеві жителі, і янголи, і привиди-духи-боги тієї планети. І що найважливіше, відносно свіжоприбувший з паралельного всесвіту Doom Slayer. На це розробники зробили великий, дуже жирний натяк в самому трейлері, коли з'являється щит головного героя, на якому вже красується той самий знак, яким його відмітили демони, а перекладається він як Doom Slayer, тобто Палач року. А згідно лору, отримав він його якраз під час битви за планету Аргенднур. Скільки тривала за часом ця війна, точно невідомо, але її результатом було те, що Палач року став головнокомандувачем нічних вартових та настільки наваляв демонам на Аргенднурі, що фактично переніс, як то кажуть, буферну зону та війну демонам до пекла. Ну а потім вже відбулись усі зрадницькі зради та події, які повертають нас до Дума 2016 року. Розробники дали невеличке інтерв'ю, де розповіли трошки про геймплей нової частини. Почнемо із нововведень, а саме щит пила. Фактично це друга зброя в руках палача, якою можна не тільки атакувати, а й блокувати та відбивати ворожі снаряди. Також він з легкістю буде комбінуватись з іншою зброєю. Розробники хочуть, щоб в новій частині ми відчули себе в ролі танка, тому відібрали в головного героя спритність. Коротше, менше стрибків вгору, більше стрейфів праворуч та ліворуч. Геймплей стане більш горизонтальним, бо вертикально його розвивати було вже нема куди. Відчуватись новий Doom Slayer буде також більш важким та потужним.
В інтерв'ю його порівняли з царем Леонідом з 300 спартанців. В темній епосі буде рекордна кількість ворогів на квадратний метр. Так локації стануть набагато більшими, але бігати у пошуках цілі не доведеться. Зброя стане більш потужною. Зі слів розробників, вони хочуть, щоб гравці по максимуму відчули на собі роль зброї масового знищення. Вихід планується в 2025 році, точної дати поки немає. Як висновок скажу, що, починаючи із Doom 2016 року, сценаристи увесь час звертали нашу увагу саме на цю стародавню епоху, яку планують нарешті показати в новій грі. Типу, все, що ми проходили до цього моменту, було неважливим. Ось там, в ті далекі часи, от там і знаходиться весь лор, от тоді було круто. Коротше, посил сюжету звучить як раніше було краще, і повторимо як діди. Сценаристи, в принципі, вигадали непоганий лор, але якось він дуже стрімко переріс із наукової фантастики в якесь релігійно-космічне фентезі, дуже схоже на всесвіт Вархаммеру. Два DLC до Етерналу точно були зайвими, да й це й видно по сюжету, але розробники все ж змогли зупинити конвейер, зібратись із силами, думками та цікавими ідеями і видали нам один із найкращих анонсів, а саме Doom the Dark Ages. Шкода тільки, що вже без музики Міка Гордона, але може це й на краще, побачимо. В мене великі надії на цю гру, головне дожити до неї і залишитись зі світлом. Так що бережіть себе, в мене на сьогодні все, дякую за перегляд, не забудьте тицнути вподобайку та підписатись на канал.